we okay. okay. Допоміжні транспортні сили обманоїдів з космосу послали велетенського робота Скорпія на їхню базу на місяці. Проби перешкодити створенню бомбардувальника. Оптимус. Оптимус найкращий попався обманоїдом. Його важко поранено. Зараз він їде у лікарню. Який чудовий краєвид. Приємно, що я тут. Яка гарненька дівчина. Ой, боляче. Скорпій зараз по дорозі на бойову станцію. Кібери заворушилися швидше, негайно летіть на місяць. Як зустрінете другу команду, одразу вирушайте з нею на землю. Стартун, що тебе затримало? Ми тебе чекали. Подивись, які гарненькі тут сестрички. А оптимус найкращий точно одужає. Якщо ти так за нього турбуєшся, то може побудеш з ним? Я гонщик, я не можу жити в лікарні. Знаєш, це погано. Я не це мав на увазі. Вибач, я чув, що тебе важко поранили, тому й примчав. Дякую. Але кажу тобі, я не здамся. Знаєш, мені прикро, що я не зміг тобі допомогти, але, дивлячись на тебе, не скажеш, що ти поранений. Так усе болить тобі, Оптімус, дуже пощастило, що тебе поранили несерйозно. Так, знаєш, Оптімус, ми не повинні тебе втратити, особливо тепер, коли бомбардувальник зробить тебе зіркою. як наш ватажок, ти повинен бути обережнішим. Ти не повинен був допустити, щоб вони тебе не дурили. моєму ти був занадто легковажний. Згоден я був легковажний. Це моя помилка. У оптімуса є чудова риса. Він визнає свої помилки. Так, тоді цього разу я тебе вибачаю. Стривай, не до жартів. Ситуація серйозна. Твоя правда. Їхній перший удар мав на меті вибити нашого ватажка. Я не здивуюся, якщо вони планують щось важливе. Перш ніж вони почнуть, нам треба поспішати з бомбардувальником. І я теж маю бути готовим. And I must be ready too. The... капітане. Зараз тобі треба одне is... відпочити. Нехай not... це нічого. Оптімус, тобі не I'll... слід виписуватись no, із no, лікарні, no, поки no. цілком не одужаєш. Okay. Забудь right. зі мною все нормально. О, ні, тобі не можна звідси виходити. Якщо щось станеться, ми тобі одразу повідомимо. Тож не турбуйся. Тобі ні за що не можна тікати звідси без дозволу лікарів. Вибачте, можете піднятися? Вам треба поміряти температуру. Оптимус. Що ти скажеш, якщо я це за тебе зроблю? Годі розважатися. Куди це ви поспішаєте? У мене є важлива інформація. No. Well, Інформація про що? Ми йдемо до пана Гіга і пані Меге. Вибач, нам треба йти. Що це? Ви не думаєте, що цим варто поділитися з нами? Ми нікому не скажемо. Правда ж, бомбар? Так. Так. Якщо це борг, то я тобі позичу. Розповідай. Мені можна. Мій володарю, ти хочеш, щоб ми полетіли на місяць? Так, летіть туди і чекайте там Скорпія. Володарю, а де він зараз? Він у пункті 683. Поспішайте. Вилітаємо. Заберіть його на землю. Ви не повинні програти. Мій володарю, ми все зробимо. А бомбардувальника складають у підземній частині заводу британські мотори в Канаді. Ти впевнений, може це чутки? але я знаю, що вони випробовують свої машини в цілковитій секретності. Нещодавно там посилили систему безпеки. Навіть більше гак зрештою полетіли на завод. Очевидно, там щось відбувається. тоді я доручаю це вам. Мені байдуже, чого це коштуватиме, але ви мусите його знищити. Буде зроблено. супервояки втратили свого ватажка. Вам треба скористатися нагодою і порішити їх усіх. Не турбуйтеся, ми справимося. Ми вже вилітаємо. Здається, пан Гіга нам довіряє. Так, ми не повинні його підвести. Мусимо все зробити. Полетіли. Вперед! Я радий чути, що з Оптімусом все гаразд. Гетькало сказав, що він незабаром повернеться, тож не турбуйся. А як просуваються справи з бомбардувальником? Ми вже на останній найважливішій стадії. Але вона найскладніша. Після встановлення його треба буде неодноразово перевірити, перш ніж запустити. Зрозуміло? А вийде? Ми не запізнимось? Ми не маємо права на провал. Може, потрібна допомога? Тільки скажіть, ми радо допоможемо, поки нічого не сталося. А ти не додаси труднощів? Не кажи дурниць. Hey, better... Тихіше, не заважайте. Вибачте, вибачте. Що це? That... Може, обманоїди? Що робити? Оптимус ще не видужав. Не турбуйся гак. Ми їх проженемо. Ми зробимо все, щоб їх побити. А вже ж поб'ємо. Добре, але ви недооцінюєте ворога. Гетькало, ти вчасно. Це обманоїди. Ми теж так подумали. Як вони дізналися, що ми тут? Мабуть, розвідка. Треба їх зупинити, щоб гак з хлопцями зміг зосередитись на роботі. Яка ти розумна! Я вже сповістив стартунові та верхоїздові, але ми повинні зупинити ворога ще до їхнього прибуття. А Оптімуса? Ні, бо він ще втече із лікарні. О, ні! Трансформуюсь! голова на місце. Поспішаємо. Наведення на територію. Здавайтеся. Якщо у вас є розум, то ви негайно здастеся. Не марнуй сили на розмову. Я їх провчу. Обережно назі. Там внизу молодші наставники. Шукай завод. І не думай тут щось зробити, хочеш неприємностей прокляття, брате. Він попереду, сильно не відхиляйся. Ідіот! ти мене вб'єш. Трансформуюся! Голову на місце біс, у цих дітей. Краще летімо на місце, бо темнокрил влаштує нам прочуханку за цей завод. Ви із місця не зрушите. Стійте. Що? Щорт. О, ні. Сайрен! Хак, може, допоможемо їм. А вже ж, але ми не можемо покинути це місце. Якщо ворог про нього дізнається, то розтрощить тут усе. Якщо погірше, то гетькало нам повідомить. Найважливіше закінчити бомбардувальника. Дивіться, ворог над заводом номер три. Ні. Тримайтесь. Треба зосередитись і завершити роботу. Це найважливіше. Трохи пізніше запланованого часу летімо. Трансформуємося. Складаємося. Складання закінчено на повній швидкості на місяць. Стій, ця мала нахаба заслуговує на те, щоб її провчили. <плес> Подивіться, вони наближаються до складів з пальним. Зараз усе вибухне. Вперед! Нарешті ви тут. Вибач, що запізнились. Трансформуюсь. Тепер я тут. Вони багато не нароблять. Заводим все град поки що так. Гляньте, вогонь поширюється. Сайрен, хосе, ви можете зупинити вогонь. Okay. Можемо! Okay. Я теж! Трансформуємося! Трансформуємось! Брате, вибираємося звідси! Вам не втекти! Я дуже нервуюся. Гак може спершу полетіти і допомогти їм вигнати ворога. Ми ще нічого не чули від гетькала. Продовжуємо роботу. Це стартун. Гак, у мене прохання. Твої хлопці можуть допомогти? Що, справи кепські? Ми ще тримаємось, але це ненадовго. Зрозуміло. Послухайте дівчино, зі мною все нормально. Справді. Мене вже можна виписувати. Заспокоїтись ще кілька днів і вас огляне лікар. Гляньте я дуже як бугай. Я бачу. Не хвилюйтеся, добре? Я не можу лежати тоді, як мої друзі воюють. Ні, я не можу тут сидіти. Дивно. чого в такий час на заводі ніхто не відповідає? Подивись Вони хочуть вивезти бомбардувальника. Зупинимо їх. Темнокрил нас уб'є. За ними. А ну, чи зможете ви пролетіти повз мене? Попробуємо Боляче Куди це вони? Поспішаємо, треба їх зупинити. Силу Це ти. Складаємося. Добре, биймося. Так ти нас надурив? Стривай, не чіпай його, нехай повертається на завод. Тепер вам немає дороги назад. І ви не зруйнуєте бомбардувальника. Заткни пельку, дивись. Прокляття. Yeah. Right, let's go. Добре, полетіли. Wow, that... А було поруч. О oh, no. oh, ні, Кляті обманоїди Оптимус найкращий. Так тебе виписали. Oh, Я здоровий. Optimus. Як хлопці, оптимус. Я радий, що з бомбардувальником усе гаразд. Я так хвилювався. Треба подякувати Стартунові та іншим. Кібери без мене здатні захистити землю. Що ти кажеш? Оптімус, щойно бомбардувальника буде закінчено. Ти робитимеш це сам. Еге ага. ж, то ж краще поремонтуй свою машину. Розумію. я відпочину і повернусь до праці. Це буде швидко. Послухайте, ми щойно отримали вповідомлення від друзів із станції на місяці. Вони зареєстрували об'єкти, які зараз прямують до місяця. Об'єкти, що летять до місяця, не здивуюсь, що це нові сили обманоїдів. Я не сумніваюсь. Коли буде закінчено бомбардувальника, невдовзі. Що ж, до роботи. дякуючи гетькало з хлопцями, бомбардувальникам врятували від нападників. Але що це за об'єкти, які прямують до місяця? Коли поремонтують оптимусову машину? День у день росте загроза обманоїдів. Попереду у Кіберів довга війна. ゴッドボンバー完成の日が来たそして人類はブラック・ザラックの地球侵略を防ぐためゴッド人類へと生まれ変わる次回「トランスフォーマー超人マスターフォース」「ゴッド人類空へ」「あマスターフォース」で君もトランスフォーマ